Бажаю міцного. 20 вересня, місто Добропілля. Зараз покажу, вон, бачите, це півіхи залітають Ремінного 9. Ці півіхи залітають у квартири. Точечно б'ють, там є, то немає. Ну, тут нема ж, тут таке трошки цивільних залишилося. Все одно херачить. І Соледар, Бахмут, Авдіївка, Очеретино, Гродівка, Покровськ, Мирноград, Добропілля, Родинське, Білинське, та я Шахове, Полтавка. Я, короче, до вечора буду перечисляти. Проблема, зараз каби постійно, ну, в різні частини пролітають, плюс стволка достає, понятно, і впівішки. Я для чого постійно там говорю чи пишу за оці всі відео, що у нас з 2014 року триває війна в країні, а 73% населення не понимает, что происходит, что происходит. Так, если не будете розуміти, вона може закончитися херово. Потрібно зусилля всієї країни, всього суспільства і не красти гроші, а на оборонний сектор. Не мусоров 500 мільярдів кормить, а армію. Ну, тоді буде щастя, а так. Що кажи, що не кажи, воно все до сраки. А, і ще ці шахеди і молнії постійно. Це сьогодні 20 вересня, а я там 18-го, да, показував там. Ну, вони точечно в хату, це бум-бум-бум. Нема там ніяких військових, це цивільні люди, ну, їм же ж похрену, бля. FPV ППО, блін. А то таке. Треба думати, бо не будемо думати, буде отаке. Скрізь. І потрібно зусилля всієї країни, ще раз кажу. Не 20%, а всієї країни. Тоді буде ситуація інша.